Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Nissan Leaf 2019 року батареєю 40 кВт в сіренькому такому кольорі, в дуже гарній комплектації, просто бомбезній комплектації. Зараз ви це все оціните. Хочу вам провести огляд даного автомобіля і також зробити замір лакофарбового покриття. Хочу також сказати, що даний автомобіль викуплений з пробігом 87 тисяч. Зараз є 88. Дуже розкішна комплектація. Даний автомобіль має передній та задній парктронік, камери 360, оптика лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями, туманочки. Дуже гарна зимова резина. Тим паче, що в нас зима не за горами, діло йде до зими. Такі бомбезні, стильні тоновані диски. Дуже класний, розкішний автомобіль. Безключовий доступ. Дуже гарний, дуже збереженому стані. Я вам зараз проведу заміри, як виглядає лакофарбове покриття. Отже, погнали. 86, 87, 72, 86, 71, 71, 66, 66, 105, 80, 80, не знаю, як того прибору ставити, 81, 81, 80, 93, 83, 71, 69, 76, 75, 83, 85 і ще лишається дах. 59, 60, 61. Ну і ще четверту точку зроблю. 62. Отже, друзі, автомобіль повністю в рідній фарбі. Ще раз наголошую, що дуже в гарному стані. Дивіться, немає ні по бамперах, ні сколів, ні дряпин.
Даний автомобіль має пробіг 87 тисяч, був викуплений. Маємо зараз 88. Дуже дійсно бомбовий, дуже розкішний стан, збережений просто стан нового автомобіля. Що ми маємо ще зовні? Які девайси? Маємо датчик мертвих зон. Ви можете побачити безключовий доступ, датчик тримання полоси, повний електропакет зі складанням дзеркал. Пороги в нас чистенькі, охайні. Сидіння, дивіться які. Дивіться, ніяких ознак. Таке враження, що ніхто не їздив. Підлога в нас дуже в охайному стані. Рулик в оригінальному заводському виконанні з мультирулем. Так, маємо підігрів руля. Але це згодом я вам все розкажу. Погнали далі. Задня карта чистесенька. Заднє сидіння в охайному дуже стані. Також ми маємо підігрів заднього сидіння. Це дуже класно, дуже бомбово. Задня кришка багажника взагалі просто дуже в розкішному стані. Карти можете самі то побачити, дуже охайні. Також маємо перехідник на швидкісну зарядку Type 2. З цієї сторони карта також чистесенька, пороги охайні. Є остатні двері. Все дуже пристойно, все дуже гарно. Сядемо до середини і продовжимо нашу розмову. Отже, друзі, ну, як в попередніх оглядах я казав, давайте попробуємо завести. Ну, давайте попробуємо завести. Хоча тут ми нічого не почуємо. Ось ми її завели, цю ласточку. Так. Виключу клімат-контроль. Маємо мультимедійну систему. Маємо в даній моделі також CarPlay, MirrorLink. Маємо навігацію з карти України. Камери 360, я казав.
Телефон телефонує, вибачаюсь. Камера 360, я казав, Дістронік також цей даний автомобіль має. Також має. Мушу перервати. Також він має ще такі, до речі, підігрів передніх сідушок. І має опцію розпізнавання знаків, тримання полоси. Як зараз можна казати, девайс чи девайс. І я не знаю, як то воно називається, чи воно окремо йде з дістроніком, чи воно разом йде сумарно з дістроніком, але воно має ще таку опцію, як при наближенні до пішоходів автомобіль також сам реагує, бачить перешкоду і зупиняється. Екстрене гальмування відбувається. Я рахую, що це дуже класно, десь гаву зловив, авто стало і ти маєш збережене життя, ну і збережені нерви, і цілий автомобіль. Що можу сказати? Дуже класний автомобіль, дуже збережений. Ну, наче все. А, до речі, він має тепловий насос. Бо є такі, які там мають тепловий насос, не мають, а в даному автомобілі є тепловий насос. Що робить тепловий насос? Він нам збереже зимою запаси електроенергії. Ми зможемо їхати в комфорті, в теплі. Мало того, тут є підігрів руля, підігрів сидінь, це вже нам повищує комфорт. Ну і плюс тепловий насос гріє нам машину, ми не тратимо стільки багато електроенергії, якби в комплектації без нього. <clears throat> Отже, автомобіль 2019 року в розкішній комплектації, в дуже гарному збереженому стані, на сертифікаті, на двох ключах запалювання. Ви можете придбати в місті Дубно за ціною 17,5 тисяч. Авто дійсно дуже розкішне. Всіх запрошую на тестування, а також купівлю даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.